Мене звати Єгор, я е, професійний стронгмен. Е, почав займатися спортом е, років з п'ятнадцяти, е, стронгменом е, з дев'ятнадцяти років. Стронгмен – це е, мужицький спорт, так скажемо, спорт для чоловіків, в першу чергу, тому що тут е, груба фізична чоловіча сила, е, природна, я б, я б навіть сказав.
двадцятидворічний Єгор Ткаченко двадцять сьомого квітня у Києві став третім з шістнадцяти спортсменів, які брали участь у чемпіонаті України у ваговій категорії до дев'яноста п'яти кілограмів.
На цих змаганнях було п'ять вправ. Перше – це кантування покришки, велике колесо, тракторне вагою триста шістдесят кілограмів, його потрібно було перекантувати. Другою вправою був логліфт, це бревно велике, вагою сто двадцять кілограмів потрібно було підняти. Третьою вправою у нас була прогулянка фермерів, це валізи по сто двадцять кілограмів у кожній. Четвертою вправою гантель велика, гігантська, дамбел вагою сімдесят п'ять кілограмів, потрібно було підняти і над головою. І в кінці станова тяга великого в діаметрі грифу двісті десять кілограмів на повторення.
Цього разу на чемпіонаті не було вправи суперйок, яка, говорить спортсмен, йому до вподоби.
Це коромисло, яке потрібно підняти плечами і пронести на дальність. Це спорт, який поєднує в собі багато різних направлень з інших видів спорту, так скажемо, в частності силових. Багато є прикладів, з яких спорт він поєднує в собі. Я виступав в категорії дев'яносто п'ять кілограмів, у нас є чотири зараз категорії вагові, починаючи з вісімдесятої. Але в майбутньому планую набирати. Мета, вона завжди буде одною, я вважаю. Де ти зупинишся, це діло друге. Але е, мета є навіть будучи в такій вазі. Звичайно, набирати, звичайно, набирати, е, але мета нікуди не змінюється, тому що в цьому суть нашого життя – ставити собі велику мету.
Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.